Знаходимося на трасі Львів Володимир-Волинський. Це територія практично Суходільської сільської ради, Суходоли. Показуємо вам, як ремонтується за державні кошти дорога, ямковий ремонт. Притормози легенько. Ось це, ось, прошу. Калюжі. Ногами їздять. Отак от, як вони трамбують. Зараз ми знаємо, що це за підприємство так успішно працює. Прошу. Вставай збоку.
Зараз за ними стану там.
Це виключений холодний асфальт, трактор. Це, як бачите, їде холодний асфальт, воно просто викидається в ями. Ніякого контролю, ніяких даних. Прошу. Оце податки і сплата акцизу. Хлопці, добрий день. Скажіть, будь ласка, яке підприємство? Яке?
Володимир Волинське.
Володимир Волинське, це той Адос Хільчука, чи як його? Хільчук? Добренько, дякую.